Чому негативні переконання тримають тебе в минулому? Тобто, коли щось сталося в минулому, і ти вже цей досвід отримав, так? І ти думаєш, що цей досвід він буде завжди такий самий. Але це не так. А ти змінюєшся, ти сам змінюєшся. Досвід, можливо, він стане такий самий, так? Але вже ти змінюєшся, в тебе відношення інше до цього досвіду. Ти його вже з іншої сторони намагаєшся обійти, наприклад, так, або подолати, якщо це а, проблема там якась вирішити. Якщо прямо не виходить, ти справа зайшов, не вдається, зліва, зверху, знизу, по діагоналі пішов. Ну, тобто, ти намагаєшся цю проблему обійти, якщо її потрібно обходити. А можливо, просто їх не потрібно собі враховувати. Інше питання. Але ти вже інший, ти здобуваєш досвіди, які дають тобі можливість а, обійти цю проблему все ж таки. А спершу ти її не зміг подолати, а зараз ти її подолаєш. Подумай над цим. Якщо тобі хотілося б попрацювати зі своїми внутрішніми переконаннями, самому чомусь не виходить, так? Пиши в Директ, давай познайомимось. На коуч-сесіях розкажу, чим я тобі зможу бути корисним як коуч, і вже на сесіях ми розвернемо твій корабль в правильному напрямку. Давай спілкуватися.